Друзі, привіт! Радий всіх вітати. З вами я, Артем Підгорний, на моєму YouTube каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, коментарі, а я натомість відповідаю на ті питання, які вас турбують. Сьогодні розберемо, продовжимо розбирати питання щодо ціноутворення у сфері послуг. Поговоримо про те, що треба враховувати при формуванні, при формуванні ціни на послуги. По-перше, потрібно враховувати першочергові витрати, які ви будете нести. Ну, наприклад, наприклад, це паливо, це амортизація, це е, папер, е, друк якийсь, це, можливо, якісь засоби, якими ви надаєте послуги, наприклад, наприклад, там побутова хімія, якщо у вас клінінги, клінінгові послуги. Ось, це обов'язково. Тобто це потрібно. Причому в, особливість послуг полягає в тому, що обсяг матеріалу, який ви будете витрачати, дуже складно вирахувати, оскільки ви не зовсім розумієте по моменту звернення, не зовсім розумієте, який, яку, взагалі, який обсяг послуг ви будете надавати. Тому я пропоную робити прив'язку витрати до часу. Я пропоную інший варіант робити прив'язки витрати до там, квадратних метрів, якщо це надання послуг у якихось приміщеннях, або надання прив'язку витрат на один там кілометр руху. Обов'язково потрібно йти з позиції розрахунку координат, тобто вартість у якусь одиницю. Вартість у якусь одиницю. Це важливо. Це по-перше. По-друге, важливо враховувати витрати робочого часу. Якщо послугу надаєте безпосередньо ви, тоді важливо вирахувати вартість робочого часу спеціаліста такого профілю, як ви, з позиції «а що, якщо не ви би надавали цю послугу, то скільки б це вартувало вам наняти когось для цього?» Ще що треба враховувати, це треба враховувати в обов'язковому порядку, це податки. Податки також треба, треба вирахувати на одиницю наданої послуги або залежно від обсягу коштів, які вам заплатили, в залежності від того, яка система оподаткування у вас.
Ось, це ще одне питання. Ще одне питання, яке а, треба в обов'язковому порядку враховувати, коли ви формуєте систему ціноутворення, це непередбачувані витрати. Вони можуть бути пов'язані з тим, що а, треба бути, бути в певний період а, в обов'язковому порядку там робити якісь додаткові витрати, а у вас не буде ресурсу, який, за який це зробити, і ви будете робити ці витрати з безпосередньо свого особистого прибутку. Це неприпустимо, тому я пропоную десь відсотків десять-п'ятнадцять завжди до всього докладати, для того, щоб це був такий певний фінансовий резерв, який ви змогли би використовувати. Ось. І після цього ви вже е, додаєте свою додану вартість. Я за розумність, тому е, рекомендую додану вартість формувати з позиції десь приблизно сорок-сорок п'ять відсотків від базової вартості. Не, не ж жаднічайте, не, не, не скупіться. Якщо ваша послуга буде десь дешевша, ніж, ем, наприклад, там у ваших конкурентів або по ринку, це е, взагалі не, ну, не страшно, не страшно. А якщо ваша послуга виявляється трошки дорожче, е, то треба е, замислитись над тим, як зменшити витрати. Але в обов'язковому порядку, в обов'язковому порядку е, не треба гратися з цим своєю дельтою на прибуток, оскільки якщо ви її завишите, зависите дуже сильно, а вона вам вийде боком, тому що люди від вас відвернуться. Якщо ви її занизите, то ви будете нездатні оперативно реагувати на ті зміни, які зараз відбуваються в економіці держави. Ось загальна позиція така. Якщо є питання, пишіть, залюбки буду на них відповідати. Всім гарного дня, до зустрічі, пока.